Вітаю вас, дорога церква, з Новим роком і Різдвом Христовим. Давайте ми прочитаємо місце, яке є записане в Євангелії від Луки, перший розділ, двадцять шостий вірш. Луки один, двадцять шість. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл в галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І увійшов до неї, промовив: «Радій, благодатна я, Господь із тобою, ти благословенна між жонами. Амінь». Сідайте, будь ласка. Знаєте, я ще досі перебуваю в таких різдвяних святах, в такому різдвяному настрої. Хочеться трішечки пригадати. Так, ці історії для нас всіх вже давно відомі, але все ж таки Слово Боже, воно є багатогранне і корисне для навчання будь-коли і не будь-якому навіть духовному етапі. Отож, ангел приходить до Марії, і мені цікаво, з якого слова він розпочинає свою промову до неї. Він каже до неї як? Радій. Чому саме з цього слова? Ми розуміємо, що це певний такий образ привітання, тому що є ще така форма привітання, як шалом, яка несе мир, так? А це форма привітання, яка несе радість. Якщо ми пригадаємо також, коли ангел з'явився пастухам, то він сказав таку фразу до них: «Не лякайтесь, бо ось благовіщу вам, що радість велику». Знову ж таки використовується слово радість. Чому? Тому що Різдво Христове, воно так чи інакше, воно пов'язане із радістю. Це приємне і радісне і світле свято. Тому він каже до неї: радій, благодатна, радій, тому що Господь є з тобою. Радій, чому? Тому що ти є благословенна між жонами. Господь із тобою, Еммануїл означає з нами Бог, коли прийшов Христос, і це дійсно воплотилось або здійснилось. Чому? Тому що сам Бог був посеред, посеред людей. Отож, він каже до неї: радій. Знаєте, насправді і пастухам Марії, і всім євреям їм було нелегко в той час. І в них було дуже багато причин для смутку і для печалі. Знаєте чому? Тому що Ізраїль на той час він знаходився в окупації Римської імперії. А римляни не були надто такими е, люблячими, так, людьми, гуманними. Воїни могли знущатися над людьми, і їм було дуже, дуже нелегко знаходитись в цій окупації. Вони мріяли про звільнення.
І перебуваючи у такому пригніченому стані, приходить ангел і її заспокоює, і її обрадував. Каже, радій, благодатна. Ангел приносить їй таку хорошу, хорошу радість. І ця радість, вона не, не земна, а небесна. Ця радість Різдва, вона знаходиться в серці. Чому? Тому що вона, почувши про цю звістку, вона прийняла Божу місію відносно неї, що вона має стати матір'ю Божого Сина. Але знаєте, вона з цією радістю вона виходить на вулицю, от уявіть собі ситуацію. Вона радісна, вона наповнена цією місією, вона дивиться навколо, і що вона бачить? Звичайний світ, люди цього не знають, люди собі далі крокують хто куди, хто на роботу, хто на базар. Політична ситуація далі та ж сама, далі місто під окупацією. Тобто, насправді, в політичному плані нічого не змінилося. Ця радість, вона була наповнена в її, в її серці. Ви знаєте, радості, такої небесної, духовної радості зараз також дуже сильно бракує і нам, українцям. І в нас також є дуже багато причин для смутку, для печалі і для розчарування. Ми бачимо дуже багато трагічних і печальних новин. Ми можемо переживати якісь труднощі в своєму житті, можемо мати якісь чи скандали, чи проблеми в сім'ї, проблеми зі здоров'ям, з роботою. Можливо, в духовному плані можуть бути також переживання, духовна боротьба, десь, можливо, впав і потім не можеш простити себе за свій гріх. Але знаєте, Слово Боже, як тоді колись вирвалося так зненацька в життя Марії чи в життя пастухів і принесло цю світлу радість. Так само Слово Боже вривається сьогодні і до нас, в наші проблеми, в наше життя. І так само Слово Боже говорить до нас: радій, тому що ти є благословений. Радій, тому що Господь є з тобою. Ми є з вами дійсно благословені, тому що ми пізнали правду. Ми благословені, тому що ми є дітьми Божими. У нас є дуже багато причин для радості. Але ці всі земні речі, вони так можуть сильно перешкоджати або затуманювати, або погашати ту радість, яка є від Бога. Тому ми дійсно з вами є благословені, так само, як була і вона. Тому нехай дійсно радість, він, нехай радість ця, вона замінить наш смуток. І нехай ця радість, вона витіснить всю печаль.
А так знаєте, що ми можемо також бути такими ж ангелами. Ми також можемо нести цю радість до інших людей. Ми також можемо поширювати цю радість. Ми також можемо збільшувати її. Саме тоді, коли ми ділимось цією доброю новиною про народження Христа, коли ми ділимось доброю новиною про те, що для людства, для людей є порятунок або є спасіння. Також ми можемо бути тими ангелами, які потішають засмучених. Ми можемо бути тими ангелами, які піднімають тих, хто впали. І ми можемо бути тими ангелами, які підкріпляють обезсилених. Це коли ми в особистих бесідах ми піклуємось про ту чи іншу душу. Отож, ми можемо продовжувати таку добру місію нести радість. Радість неземну і непросту, але радість небесну. Хтось може так сказати, що ну як ми можемо радіти, коли у нас військовий стан? І дійсно, ми не можемо радіти війні, але ми можемо радіти народженню Ісуса Христа. Це так само, як радість молодої сім'ї, яка довгий час хотіла мати дитину і ніяк не вдавалося. І тут Бог чудом, Бог дає їм, і в них що? У них велика радість, тому що Бог почув молитву, у них народжується дитятко. І ця радість, вона переповнює їх і перекриває весь той сум, печаль, які були раніше. Ця радість, вона дійсно неземна, це так само, як сказано про, про мир. Коли написано, що Ісус каже, я мир свій даю вам. Не так, як дає світ, але я вам даю інший мир. Написано, що мир, який вищий від усякого розуму. Ось це мир, який дає нам Бог. І так само радість. Радість у Господі, вона є вище від усякого розуму. Ця радість, вона є неземна, вона є небесна. Тому нехай нас Бог благословить, щоб ми також могли бути наповнені цією радістю. Тому що ця радість, вона є такого вищого гатунку, вищої якості, вищої проби, і яка не залежить ні від яких земних обставин. Нехай ця радість, вона дійсно потішає засмучених і підкріпляє знедолених, і лікує поранених. Отож, що ж сталося далі? Чисто подивимось хронологічно. Далі трапляється перепис населення. Вже в другому розділі від Луки говориться про те, що і трапилось, перший, перший вірш, тими днями вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. І далі ми знаємо. Виходить так, що Римська імперія, вона тоді займала велику частину земного, земної кулі. І весь цивілізаційний або цивілізований світ, вони що? Вони були змушені переїжджати до місця проживання своїх предків або свого, своїх батьків. Тобто вони могли жити і народитися в одній землі, але згідно цього перепису вони змушені були переїхати. І думаєш, ну навіщо, навіщо це все було за, затіяно, так? Тому що, тому що Марія і Йосип, вони знаходились у Назареті, а згідно пророцтв вони мали би знаходитись у Вифлеємі. І для того, щоб перемістити Божих людей з Назарету до Вифлеєму, Бог піднімає на вуха увесь світ. Всі люди піднімаються зі своїх місць і переїжджають туди, де вони, можливо, ніколи в своєму житті не були. Для того, щоб доправити, для того, щоб за цих обставин Йосип і Марія, вони переїхали до Вифлеєму. Знаєте, коли ми є Божі люди, і коли Бог хоче завершити через нас свою справу, Він може підняти на вуха багатьох людей. І великі обставини можуть навколо нас крутитися для того, щоб Бог звершив те, що Він хоче. Бог впливає на нас також через обставини, через те, що діється навколо нас. Бог, який був колись, такий самий Він є і сьогодні. Якщо ми рухаємось далі, далі написано про те, що місця не знайшлося в заїзді для Йосипа і Марії. Через що? Через те, що було надто багато, надто багато було переселенців, так? Або надто багато було людей. Думаєш, як, яким чином для царя царів, для Бога, для пана над панами немає місця? Люди, ви що? Для того, хто вас створив, так, ось він прийшов на цю землю, і ви не маєте можливості прийняти чи бажання прийняти його. Але знаєте, насправді нічого не змінилося в двадцять першому столітті. Є так багато людей, які також не мають місця в своєму серці для царя царів, для пана над панами і для того, хто їх створив. Немає місця в серці для того, хто створив це серце, для того, хто заставляє це серце стукатись, і для того, хто дає нам дихання і життя, і все інше. Але знаєте, якщо в нас немає місця для Бога, то в Бога є місце для нас.
У Бога є оселі для кожної людини на землі. Написано, що Ісус каже, я прийду до Отця і приготую для вас місце. Якщо в людини немає місця для Бога, то в Бога є місце для людини. Я вірю, що навіть якщо би зараз покаялись всі люди на землі, вісім мільярдів, то в Бога би знайшлося місце. Бог прийняв би всіх. Але запитання в тому, чи є в мене місце для Бога? Чи в мене є місце навіть в моєму розпорядку дня? В мене може бути багато справ, але чи є в мене час, призначений для моєї зустрічі з Богом? Чи є місце для Ісуса, чи ні? І далі ми читаємо, рухаючись по другому розділу, ми бачимо вже з'явлення ангела пастухам. Другий розділ написано так, ну, скорочуючи, та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, що є Христос Господь. А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме». Ангел з'являється, і поруч з ним з'являється велике е, військо або хор ангелів, так? І вони прославляють Бога. І що вони сповістили? Вони сповістили м, пастухам, де знаходиться Ісус. Але яку вони дали їм ознаку? Дивіться, ангел не сказав їм точної адреси. Ось приходьте на Рилеєва один, там і там ви знайдете немовля в яслях. Ні, він не дав їм точки джі пі ес, щоб вони могли піти по, по координатах і легко знайти Ісуса. Ангел дав їм тільки одну ознаку, це яку? Знайдете дитину сповиту в яслях, яка лежатиме. Тобто тільки одна ознака. Так, вони знають, що це Вифлеєм, але Вифлеєм не маленьке містечко, і тільки одна ознака. І далі написано, що вони зацікавилися, вони сказали, давайте йдемо і подивимося, про що нам сповістили ангели. Вони встають і йдуть шукати немовля. Я собі так уявляю цю картину. Вони приходять до міста, а куди далі йти? Тобто їм потрібно було шукати, наполегливо шукати. Їм потрібно було підходити від будинку до будинку і запитувати, чи не знаєте ви, де народилося дитя в хліву, де воно зараз є в яслях. І якщо б це було ще за мирного часу, це було б ще легше. Чому? Тому що, як в селі, всі одне одного знають, новини швидко поширюються, ну, тому що не, не кожного дня народжуються діти в хліву, правда? Тобто ця новина би швидко поширилась. А, а на той час місто було переповнене переселенцями, воно було вдвічі або втричі більше людей. І через це ці новини вже не так легко поширювалися, і через це їм потрібно було довго і наполегливо шукати. Але вони шукали, незважаючи на складність, незважаючи на ці всі проблеми чи обставини. Вони продовжували шукати, і вони знайшли, тому що вони шукали. Знаєте, нас Бог також закликає до чогось. Він каже, шукайте лиця мого. Ісус каже, шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його. І хто шукає, той знаходить. Пастухи шукали, незважаючи на обставини. Так само і для нас необхідно шукати Бога в кожному дні, незалежно від проблем, від переживань, від обставин, в яких ми знаходимося. Шукайте Бога, поки можна знайти Його. І далі, хто шукає, той знаходить. Вони шукали і вони знайшли. І написано, що вони прийшли, поклонилися, і вони розповіли про те, що вони бачили Марії. І далі написано, що вони вийшли і вони прославляли Бога. Після зустрічі з Христом, так, ми поклоняємось Йому, ми славимо Бога за те, що ми зустріли Ісуса. Знаєте, в нашому житті може бути багато речей, які для нас є цінні, якими ми дорожимо, з якими переживаємо, і які з часом можуть стати нашими ідолами. І з часом ми можемо почати поклонятися їм. А Бог нас закликає до того, щоб ми поклонялися Ісусу. Знаєте, того, кого ми шукаємо, що ми шукаємо, тому ми і поклоняємось. Якщо я шукаю грошей, слави, комфорту, якісного життя, доброго, то я з часом почну і цьому поклонятися. Чого я шукаю, тому я і поклоняюсь. Нехай нам Бог поможе, щоб ми дійсно шукали Христа і поклонялися тільки Йому. І ще одне. Вони поклонилися немовляті. Ісус Христос, будучи ще маленькою дитинкою, насправді Він ще не підтвердив те, що Він є Месія. Насправді Він ще не зробив ні одного чуда. Він ще не зцілив розслабленого, Він не дав прозріння сліпому, Він не воскресив нікого мертвого. Тобто ще не було ознак того, що це Месія. А вони що? Поклоняються Йому як Месії, як царю царів. Тобто вони повірили, що ось це немовля в майбутньому, так, коли підросте, воно виконає якраз те, що йому поручено, або якраз стане цим Месією. Тобто вони повірили в Ісуса наперед, або у майбутнє. Так само, як вірили всі праведники Старого Заповіту. Вони вірили, що прийде Христос, прийде Месія, і Він звершить свою місію.
І вони дійсно блаженні. Чому? Тому що вони повірили в нього. А також і ми з вами також є блаженними. Чому? Тому що ми повірили в Христа, якого ми не бачили. І ми повірили в нього вже в минуле. Тому що ми не бачили його, не бачили його чудес, але ми віримо, що він був, ми віримо, що він дійсно звершив ці ознаки, які підтверджують, що він є Месія. І написано, що блаженні ті, хто не бачили, але повірили. Тому благословенні є ті, хто почули звістку про народження Христа. А також благословенні є ті, хто прийняли і повірили в те, що Він є Месією або те, що Він є Господом. Знаєте, з народження Ісуса Христа в нього була певна місія. Тому що ангел говорить, говорив до, до Марії про те, що Ісус спасе людей своїх від їхніх гріхів. Він ще навіть не народився, але ангел вже сповіщає про те, що він зробить, про те, що в нього є певна місія. Також, якщо ми згадаємо раніше історію про народження Івана Хрестителя, написано, що він був сповнений Духа Святого ще в утробі матері. Тобто він ще не народився, а на ньому вже був Дух Святий, і на ньому вже була певна місія – це готувати дорогу для Ісуса Христа. Ми з вами також є народжені духовно. І ви знаєте, на кожному з нас також покладений Дух Святий, ми сповнені Духом Святим, і на кожному з нас є також наша місія, для якої Бог нас призначив, яку Бог хоче звершувати через нас. На тому місці, де ми є. Хтось на вищому, хтось на нижчому рівні, але там, де ми є, ми можемо впливати і можемо звершувати саме те, що Бог поклав на нас. Тому що знаю я свою, свою місію. Часто зображують Ісуса Христа як маленьке дитятко на руках матері. І людям здається, що Він таким маленьким і залишився. Але насправді ми знаємо, що історія продовжується. Що ми читаємо, що Ісус Христос, Він виріс, і далі Він звершував великі справи. І далі Він став царем над царями. Тому нехай нам Бог поможе, щоб Христос не залишався для нас маленьким немовлятком, безпомічним, але щоб Він був нашим Паном. Щоб Він не тільки народився в нашому серці, але щоб Він був нашим Господом, тим, хто керує нашим життям, тим, кому ми довіряємо все і віддаємо все. Нехай дійсно нашому Богу буде подяка за те, що Він послав на цей світ свого Сина Ісуса Христа, який був слухняний Богові до смерті.
до смерті хресної. Нехай дійсно Христос буде для нас прикладом того, як нам необхідно слухатись Бога, як нам необхідно покорятись перед Ним, і як потрібно звершувати місію, яку Він поклав на нас. Амінь. Помолимось.